Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І давайте перевіримо таку інформацію, що, таке, що сталося з Лукашенком. Кажуть, що він погано виглядав, дуже коротко був. І так, помирає, хтось кричить. Ну, подивимося. І так, і так, і так, і так. Почуття Лукашенка на сьогоднішній день. Ну, виглядає, що вроді би все хорошо. Виглядає все хорошо. Ні, не хорошо. Ні, не хорошо. Е, дивіться, загнаний в куток. По цій карті, можна сказати, він загнаний в куток. Тобто, в якісь рамки, можна навіть сказати, якось так. Е, чому вчора він так е, погано виглядав, підвозили кругом? Що було з ним вчора? Тобто дев'ятого травня він був і на Москві, потім у себе вдома. І так, що було з ним вчора? О, вчора йому було погано. Дійсно було погано. Дійсно було погано. Самочувствие. Ви знаєте, вчора він думав, що він віддасть Богу душу. Відверто скажу, сьогодні в нього вже, ну, я так скажу, сьогодні вже він м, трошки нормалізувався, але вчора дійсно погано. Було це спеціально підроблено, чи це е, дійсно його самочувствие таке було? А можливо, не хотів на парад іти. І так, що то таке було? Дивіться, не хотів іти до імператора, як в старі добрі часи. Не хотів а, бути присутнім і хотів якнайшвидше просто піти. Тобто він це підстроїв. Це було підстроєне, тим більше, що у нас ось тут. А, це скоріше, знаєте, не те, що Богу душу віддав, це скоріше надумано і для публіки зроблено. Тобто йому не є погано. Давайте ще раз перевіримо наразі, е, як йому зараз ідеться. Ще раз перевіримо. <clears throat> Чи дійсно він помирає, чи ні. Виглядає, що він просто хотів вчора втікти. Ну, що це таке? А, я зрозуміла. Ні-ні-ні, у нього все добре. Верніше, з здоров'ям у нього все добре. Просто це, знаєте, карти показують, він хотів уникнути і тих парадів, але не зміг. А, ось, <clears throat> якщо взяти цю карту, Так воно показує ніби якийсь зрив. Це більше емоційний зрив, це більше м, психічний зрив. А фізично, ми бачили перший ряд, було дуже добре. У нього все прекрасно. Фізично у нього все прекрасно, це просто а, нервовий взрив, будемо так казати. Якось так. А тепер я точно заплуталась. Ще раз. Ще раз давайте і дивимося. Це було симульовано, тобто, щоб не присутнім бути на парадах. Так. Чи це було просто нервовий взрив? Угу. Ну, тут нервового зриву я не бачу. Зриву нервового. А от симуляція через те, що не хотів бути присутнім. Пошвидше хотів піти. Все, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Все в нього нормально. Це більш підробка. Щасти вам, мої дорогенькі, і разом до перемоги.